Польські фермери продовжують блокаду поблизу 6 пунктів пропуску на кордоні з Україною. Про це нам ексклюзивно розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. З 20 лютого польські фермери анонсували блокаду усіх пунктів пропуску, що, власне, сьогодні і зробили. У заяві профспілки «Солідарність» йдеться, фермери перекриють також під'їзні шляхи до залізничних перевалкових станцій і морських портів. Скільки вантажівок змогли перетнути українсько-польський кордон за минулу добу попри блокування, послухаймо Андрія Демченка.
Виділю пункт пропуску Шегині. Там за минулу добу кордон перетнуло 45 вантажних транспортних засобів, 25 з яких в бік України. То фактично одна вантажівка за годину лише пропускається в бік нашої держави. Напрямок пункту пропуску Ягодин – це за добу десь 140 вантажних транспортних засобів, 108 з яких в бік України. Тому це неінтенсивний рух через кордон, як це було до цього, коли кордон не блокувався.
Далі про ситуацію на україно-польському кордоні поспілкуємося з послом України у Польщі у 2014-2022 роках Андрієм Дещицею. Пане Андрію, вітаю вас наживо в марафоні. Ось маємо ситуацію, яку щойно коротко описали станом на сьогоднішній день. Моє запитання просте. От чому поляки це роблять?
Ну, вони це роблять для того, щоб привернути до себе увагу. І перш за все, тому що ці вимоги, які висувають польські фермери, вони мають, ну, дві важливі складові. Перша – це вони виступають проти нової європейської політики зеленого курсу, а друге – це проти імпорту української сільськогосподарської продукції. Але щоб привернути до себе увагу, звичайно, найкраще це робити на українсько-польському кордоні, блокувати, створювати напруження і, як зараз вони заявляють, блокувати також автомагістралі, під'їзні шляхи до залізничних шляхів. І, на жаль, це такий трохи поганий приклад, який вони взяли з протестів автоперевізників. Бо автоперевізники, а тут же питання, чи з власної ініціативи, чи це було продумана акція, тому що ми знаємо, що автоперевізники підтримувалися польською крайньою правою партією «Конфедерація», яка має зв'язки з Росією. От. І показали те, що ну, якщо протестувати на кордоні, то таким чином уряд швидше зверне увагу на них і швидше спробує вирішити ці проблеми чи задовольнити ці вимоги, які вони висувають. І фермери пішли таким самим шляхом. Очевидно, це дуже сильно шкодить економіці України, це дуже сильно шкодить обороноздатності України, це вбиває серйозний удар в українсько-польські відносини і в єдність Європейського Союзу. Тому я думаю, що це достатньо така тривожний сигнал, що фермери збираються далі продовжувати свої протести, власне, на кордоні.
А Польщі це шкодить, пане Андрію?
Так, як це не парадоксально, Польщі це шкодить. Про це трохи мало говорять зараз, але Польщі це шкодить перш за все і економіці Польщі, тому що багато <clears throat> польських продуктів імпортується в Україні. І блокування цих перевезень також негативно впливає і на виконання тих контрактів, які мають польські виробники, зокрема молочної продукції, і на постачання цих продуктів в Україну. Це по-перше, економічно. По-друге, Польщі це шкодить також, тому що з двох причин. По-перше, Польща мала досить позитивний імідж країни, яка допомагає Україні, яка розуміє Україну, яка приймає українців у себе, яка надає свою територію для транзиту гуманітарної військової допомоги, а тепер до неї відносяться, дивляться так, чи насправді вона є серйозним партнером і поважним партнером. Ну і третє, це те, що багато іноземних фірм, які посилають свої товари через Польщу, вони тепер шукають в Україну, вони тепер шукають інші шляхи, тому що розуміють, що вони можуть не виконати умов контракту, вчасно не поставити продукцію в Україну і тому оминають Польщу, що також негативно впливає на саму економіку і на візерунок, і на